Коли ми говоримо про довіру, то це також питання довіри з боку наших партнерів. Коли наші партнери бачать ось такі історії і бачать, що потім навіть політичну відповідальність ніхто не хоче на себе взяти, це не додає довіри до України. Зараз ми фактично існуємо як держава і продовжуємо нашу боротьбу, а вже ж в першу чергу завдяки нашим героїчним людям. Але матеріальне забезпечення лежить на наших партнерах. Передусім зараз на європейських, раніше на, на американських також лежало. І не тільки на них. Але ми, давайте казати, як є, залежна держава сьогодні від зовнішньої допомоги, як фінансової, так і матеріальної в плані забезпечення нашого війська. Чи перестануть нам партнери допомагати, коли є ось отакі кейси? Я переконаний, що не перестануть. От прямо щоб взагалі ні, такого не буде, тому що вони, і, зокрема, значна частина країн Балтії, країни Балтії, точніше, і нордичні країни, і там та сама Польща, і ще деякі держави, вони розуміють, що а, від нашої оборони залежить і їхнє існування. Що якщо росіян не зупинити тут і зараз, то вони підуть до них. Я, до речі, вважаю, що вони помиляються, тому що якщо росіян не те, що не зупинити, якщо Російську Федерацію, якщо її не довести до рішучої поразки, то росіяни все одно підуть на країни Європи, навіть не завершуючи російсько-українську війну, але мова не про те. З огляду на те, що їм важливо, щоб Україна е, оборонялася, тому що для них тоді загроза наче як менша, вони будуть нам все одно допомагати, але з набагато більшими труднощами е, і в менших обсягах, чим більше будуть відбуватися отакі скандали. Тому це б'є також і по наших відносинах із нашими партнерами. І саме тому я вважаю, що дуже важливо реагувати на такі події з боку вищого військово-політичного керівництва держави і, напевно, не лише словами, а й діями.